Тихого і мирного вам усім вечора. Сьогодні в мене 5 грудня, і сьогодні вся країна відзначає Міжнародний день волонтера. Я вітаю всіх причетних до цього свята. Я вітаю всіх тих, хто маленькими своїми якимись ділами наближає нашу перемогу з кожним днем все ближче. Пам'ятайте, маленької допомоги не буває. Це по-перше, а по-друге, своїми справами ви допомагаєте самі собі виборювати цю перемогу. І я вважаю, що кожен має запитати себе, що я можу зробити для того, щоб допомогти цій перемозі прийти якнайшвидше. Бо я вірю, що цей день настане. Настане момент, коли ми зможемо відкрити ту пляшку шампанського і привітати один одного з Днем перемоги. І після цього, напевно, кожен буде перед своєю совістю, не перед іншими, відповідати, що ж саме він робив за весь цей час. Тому, як я вже завжди всім і кажу, підтягуємо колготки і допомагаємо. В чатику «В'яжемо українською» в гілочці волонтерство я вже залишила списочок з потребами на фронт і в шпиталь. Тому, будь ласка, долучайтеся і допомагаємо. Ну, а моя різдвяна новорічна казка продовжується. Тому беріть своє улюблене в'язанячко, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Зупинилися ми з вами на тому, що наш котик познайомився з гарною дівчинкою по імені Мушка. І вони разом почали творити дива і добрі справи.
А зараз я пропоную вам відкрити наш будиночок з казками і подивитися, який же наступний сюжет нас очікує. Так, сьогодні в нас п'ятий день нашого адвент-календаря, і ми відкриваємо нашу шухлядочку під номером 5. Щось не витягується. От. Так. Так, як тут? О, <laughs> у нас іще один котик. Справжній котик у чоботях. Так, але тут іще щось у нас є, дивіться, аксесуарчик. Мені здається, я знаю, що це таке. Я таке дивилася на Тему. Тому давайте придумувати казку далі. Наш котик дуже здружився з мушкою. Мушка до нього приходила кожного дня, вони гралися, робили добрі справи. І ось одного дня, коли вони, награвшись клубочками ниток, лежали на диванчику, відпочивали, на столі у господині раптово з'явилося світло. Вони підбігли до столу і побачили прозорий силует котика у чоботях. Він світився, але він був не справжнім, він був прозорим. Вони підійшли і питають: «Ти кіт у чоботях? Ти справжній кіт у чоботях?» І тоді котик сказав їм: «Я зачаклований. Зла чаклунка депресуха зачаклувала мене за те, що я робив добрі справи. І тепер я не маю тієї сили. Вона зробила мене невидимим. Всю мою силу вона розкидала по маленьким скляним бісеринкам, котрі легко загубити.
І всі мої друзі, всі мої феї, вони не могли мені нічим допомогти. Лише змогли одне зробити. Вони послали вашу господиню в магазин, де вона мене купила. І я дуже сподіваюся, що коли вона всю мою силу по одній бісеринці вкладе голочкою на ось цей біленький фетрик, я зможу мати ту силу. Але є ще двоє чарів, котрі, навіть коли вона мене вишиє, не зможуть дати мені повної сили. Ну, по-перше, це деякі бісериночки вона поклала в інший пакуночок. Я точно знаю, що цей пакуночок вишиває чи то зірочку, чи то сніжиночку. Я не знаю, де цей пакуночок. І другі чари. Є казковий золотий оверлочок. Саме цим оверлочком потрібно оверлочити край ось цього білого фетрику. Бо я тоді не зможу піднятися з цього фетрику, як справжній кіт у чоботях. Але де дівся той золотий оверлочок, я не знаю. Ми знайдемо, ми знайдемо того золотого оверлочка. Ми будемо зараз дуже сильно шукати. І котик з смужкою побігли шукати по всім шухлядкам. Вони рилися і в коробочці з маленькими моточками, вони рилися і в коробочці з відрізочками тканини, і навіть залізли в чарівну коробочку з чарівними магічними паличками, котрі їхня господиня називає гачочки і спиці. Втомилися сильно, розплакалися, сіли на диванчику. Не знайшли вони того золотого оверлочка. І тут за диваном зашаруділа мишка. Котик за звичкою вскочив, вигнув спинку, зашипів і побіг за диванчик ловити ту мишку. І яка була його радість, коли він знайшов того золотого оверлочка, котрий шукала його господиня дуже давно. Він випадково випав з її коробочки з шиттям і запав за задню стінку дивана. І вони так зраділи, поклали цього оверлочка на стіл. А що буде далі, ми дізнаємося завтра.
Ось така казочка на сьогоднішній день. По моєму вчорашньому завданню розказати, навіщо ти твориш і що дарує тобі рукоділля. Я творю для того, щоб були посмішки на обличчях, для того, щоб зігріти моїх близьких і не лише моїх близьких. А моє рукоділля дарує особисто мені спокій, бо з кожною петелечкою, з кожним рядочком я медитую, я заспокоююсь, це мій релакс. Можливо, це не тільки, скажімо так, спокій і релакс, а ще і я вдосконалююсь. Я з кожним якимсь виробом я стаю, більш професійнішою, бо людина все своє життя вчиться. З маличку і до старості. Тому рукоділля – це, напевно, моє життя, бо без нього я вже не уявляю навіть жодного свого дня. Так, ну і на сьогодні давайте подивимося, що ж нам приготував мій адвент-календарик. Так, переглянь ідеї для нових процесів. Угу. Ну, ви знаєте, в мене дуже багато збережено ідей. Я собі, я вже в якомусь відео казала, зробила в телеграм-каналі власний такий <laughs> чатик з великою кількістю гілочок, який назвали «Мені це все треба». І в мене там дуже багато різноманітних посилань на різноманітні майстер-класи. Це і іграшки, і для дому, і для чоловіків, і для жінок, і для дітей. Ну, дуже багато. І ви знаєте, там збережено, ну, напевно, <laughs> на 3-4 життя наперед. Не знаю, коли я то все буду робити, але я, коли його відкриваю, той свій чатик, я просто надихаюся, коли бувають такі моменти, коли ти вигораєш, або в тебе опускаються руки, або немає натхнення, або приходить та сама зла чаклунка, депресуха. Тому є в мене ідеї, і я <laughs> обов'язково ще раз надихнуся, бо маю дуже багато планів на ці різдвяні свята, і треба їх удосконалити. І одним із цих планів саме на сьогоднішній день, бо в нас сьогодні п'ятий день нашого шаленого тижня стартів, і сьогодні в мене буде п'ятий стартик, я сьогодні хочу все-таки розпочати ту саму чарівну сніжинку, в котрій Є ось ті бисериночки, котрих не вистачає ось цьому котику, щоб він зміг ожити і разом з нашими котиками творити чудеса і дива. Тому сьогодні я розпочинаю вишивати ось цю гарненьку сніжиночку. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Але це не кінець, бо завтра у нас буде з вами продовження. А на сьогодні я закриваю нашу хатиночку казок. Ось так. І запрошую вас завтра до мене в гості. Бережіть себе. Обнімаю кожного.